Ви могли не здогадуватись, але саме ці симптоми часто вказують на порушення в роботі щитоподібної залози. Стрімкий незрозумілий набір ваги або навпаки скидання ваги, яке ви не можете пов'язати зі зміною харчування чи якихось звичок. Незрозуміле погіршення пам'яті – це теж симптом порушення роботи щитоподібної залози, яке ви не можете пов'язати з якимось хронічним захворюванням або станом. Один зі скритих симптомів проблем з щитоподібною залозою, за якими ламають голови багато лікарів, це постійна низька температура тіла або незначно підвищена. Це теж може вказувати дуже часто на проблеми з щитоподібною залозою. Постійні перепади настрою та поганий сон. Звісно, це не специфічний симптом, але це один з тих симптомів, коли треба перевірити залозу. Також дуже частий симптом, на який мало хто звертає уваги, це коливання тиску, пульсу та цукру крові, як в бік зменшення, так і збільшення. І звісно, якщо ви бачите збільшення в ділянці щитоподібної залози, то її теж обов'язково треба обстежити. Базові обстеження написав у тексті під відео.